Прокладка біконіт під фланець – це важливий елемент герметизації трубопровідних систем, що забезпечує надійне ущільнення з'єднань. Біконіт складається з шарів гуми і тканини і має високу міцність, гнучкість і стійкість до впливу агресивних середовищ. Завдяки цим властивостям такі прокладки широко застосовуються в системах, де потрібно витримувати високі температури, тиск і вплив хімічно активних речовин. Основне призначення біконітових прокладок – запобігання витоку робочих середовищ у місцях стикування фланців. Їх використання дозволяє не тільки підвищити герметичність з'єднань, а й продовжити термін служби обладнання за рахунок зниження навантаження на сполучні елементи. Прокладки з біконіту відмінно працюють в умовах вібрації та значних перепадів температури, що робить їх універсальним рішенням для різних галузей, включаючи нафтохімію, енергетику та водопостачання. Виготовлення біконітових прокладок здійснюється відповідно до жорстких стандартів якості. Це гарантує їх довговічність та надійність навіть у найскладніших експлуатаційних умовах. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.